В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні восьме жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як визначний математик Михайло Кравчук, який розробив українську алгебраїчну і геометричну термінологію. Письменник Гнат Хоткевич і художники Сергій Васильківський та Олекса Буковицький. Саме цього дня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року підписано Берестейську унію і створено греко-католицьку церкву. А у святковому календарі День юриста і Всесвітній день зору. На Донбасі вже котрий день утримується затишшя. Про інші важливі події в Україні і світі коротко. Україна офіційно визнала двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року днем початку тимчасової окупації української території. Росія нанесла бойовий удар по Сирії зі своїх кораблів у Каспійському морі, уперше використавши ракети «Томагавк». Сенат Сполучених Штатів Америки дозволив дати Україні летальну зброю. За даними правоохоронців, Укрзалізниця відмила двадцять один мільйон гривень. Минулої ночі температура повітря в Україні уперше за останні місяці була мінусовою. Морозними будуть, за прогнозами синоптиків, і кілька найближчих ночей. До місцевих виборів залишається сімнадцять днів. Житомир на їх проведення отримав за держ... з державного бюджету три мільйони гривень. Тим часом обласна виборча комісія повідомила, що вона, виконуючи рішення суду, зареєструвала кандидатами в депутати обласної ради представників тих трьох політичних партій, якими раніше з різних причин було відмовлено в реєстрації. Таким чином, до виборчих бюлетенів включено шістнадцять політичних партій. Шляхом жеребкування визначено також послідовність їх розташування у бюлетенях. У судовому порядку розглянуто також кілька інших передвиборних позовів. А обласне телебачення завершує підготовку до проведення у нашій студії передвиборних дебатів кандидатів у депутати міської ради і претендентів на посаду Житомирського міського голови.
двадцять п'ятого жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей, патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно.
Запитання, яке вже багато років турбує житомирян – бути чи не бути в обласному центрі добротному стадіону. Наші кореспонденти налаштовані оптимістично.
Сьогодні на будівництві об'єкту побував голова облдержадміністрації Сергій Машковський, який запевнив, що особисто контролюватиме хід робіт на стадіоні.
Рік майже стояли, навіть більше року нічого не, не робилося, я маю на увазі після ремонту манежу. Сьогодні ми маємо таку можливість, ми відразу взялися за неї. Зараз я особисто буду контролювати майже щотижнево, скажу вам відверто, приїжджати, який хід робіт, тому що це дуже важливо як і для нас, так і для збереження самого стадіону, центрального стадіону. Ми маємо, маємо зробити все, щоб його зберегти і відновити, і привести максимально до європейських стандартів. Оце наша основна ціль, оце ми маємо досягти. Перше, ми робимо все для того, щоб уникнути протікання в приміщення внутрішні. Друге, ми, ми, ми робимо, відновлюємо бетонний шар, тобто самі, самі трибуни. І вже після того ми встановлюємо стільці і працюємо в цьому напрямку. Приводимо трибуну до вигляду і якості європейського рівня. Кошти, які зараз передбачені на ці всі заходи, тобто ми говоримо про ремонт західної три трибуни та усунення тих недоліків, які були зроблені раніше, вісім сто, правильно? вісім мільйонів сто тисяч гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку, який було виділено з державного бюджету, та десять відсотків обласного бюджету. Це співфінансування.
На жаль, гроші виділені запізно, але будівельники настроєні оптимістично, незважаючи на значне похолодання.
Погода нам сегодня позволяет ноябрь, октябрь, ноябрь, более-менее нормальная погода. То есть если даже минуса ночью, при определенном технологическом процессе эти работы можно выполнять. То есть есть определенная гарантия, которую я могу дать. Эти работы полностью с покрытием до второй, до конца ноября они будут сделаны, я думаю, полностью подготовлены под установку стульчиков. Это реально, и вот над этим мы сейчас занимаемся. Следующий этап, это здесь есть двадцать шесть осей продольных, вертикальных. Это тоже до конца ноября, пока не будет морозов. Мы должны отвести воду полностью со всего манежа, чтобы не было протекания воды внутрь. И в декабре месяце мы закончим полностью работы, уже связанные там с вентиляцией, осталось пожарная безопасность и тренажерные залы. Это уже на декабрь месяц реально после отвода воды. Ну, вот такие вот планы.
І ще один спецрепортаж про житомирянина Олександра Базилюка, відомого своєю активною громадською позицією і непримиренністю до неправди. Добиваючись істини, він звертається до різних інстанцій.
Олександра Базилюка ми зустріли в Житомирі біля будинку, де він мешкає по проспекту Миру тридцять сім. І в нього є претензії до РЖЕПу за те, що, на його думку, каналізація будинку несправна, управління зеленого господарства, мовляв, неправильно зробило благоустрій, і до деяких установ, підприємств та організацій, які розташувалися на першому поверсі житлового будинку.
За цей рік я вже стою з першого квітня, сам півтора місяця, син за мною стояв, інвалід дитинства. Під мерією пікетую і пікетую під обласною О Д А. Спочатку я писав письма везде, але це нічого не дало ніякої допомоги. За цей рік було порядка трьох тисяч моїх звернень різної форми. Письмові були, були по електронній пошті, були усні, лічні прийоми. Писав депутатам, звертався до депутатів всіх рівнів, від міських, обласних до народних депутатів. Такі три народних депутати писали звернення з проханням вислати міністерство, комісію Міністерства охорони здоров'я в місто Житомир.
Олександр Базилюк був повний бойовій готовності. Все, що він вимагає і з чим не згодний, можна прочитати з його пересувних плакатів. Захищає він і сусідів.
Дуже порядочна, адекватна людина. Тому що вона добивається справедливості, то вони його вважають, що він психічно хворий. Но я вважаю, що побільше наших таких людей було б у Верховній Раді, то ми б жили б краще.
Триває наша телевізійна акція «Подякуй герою» Дня захисника України, який відзначимо чотирнадцятого жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці. Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Ну, крепкого здоров'я, перше, щоб кулі їх минали, ну, щоб все було якнайкраще, щоб держава про них не забувала, піклувалася, відповідно забезпечила, щоб вони могли належним чином виконувати, ну, свій обов'язок священний. Ну і всі ми їх любимо, поважаємо і, відповідно, сподіваємося, що всі вони будуть живі, здорові, і ми переможемо. Слава Україні!
Нас мисль не покидає про те, що відбувається в нашій країні. І, звичайно, хотілося би, щоб за них піклувалася батьківщина наша більше. Наша країна більше за них піклувалася і допомагала. Все, що їм там потрібно, ми, ми готові і теж як би, з зарплати у нас відчисляють на АТО, але хотілося б, щоб більше країна на це звертала увагу, на їхні потреби.
Крепкого здоров'я і Бойового духу, щоб був у них самий найкращий і, ну, як би сказати, такий він оптимістичний для нашої держави в сучасних умовах.
Я бы им по- побажала бы крепкого здоровья, бодрости, мудрости, и чтобы они вер- вернулись и жили мирной жизнью, и воспитывали своих детей, жили семьями э, в нашей свободной, и без войны, без, ве- без всяких АТО, и э, растили своих детей, жили семьями. Строили дома и жили мирной жизнью. Вот это я им желаю. И крепкого, самого главного, крепкого здоровья, и чтобы это все прекратилось уже. Благодарю.
Сили духу, мужності і перемоги.
Загалом День захисника, який вперше відзначається в Україні в цьому році, я бажаю наснаги, мужності, сили, терпіння. Нещодавно ми відзначали свято віри, надії і кохання. От я дуже всім серцем бажаю, щоб була віра, надія на краще, щоб всі всі надії здійснилися, щоб і справді в кожного в серці панувало кохання, бо кохання зігріває, допомагає жити. Зі святом!
Я бажаю, щоб вони скоріше повернулися додому та не загинули при цьому. Щоб російські війська тікали з нашої країни далеко.
Щоб не втрачали бойовий дух. Україна переможе! Слава Україні!
Ну, я хочу побажати нашим захисникам насамперед, звичайно, мирного неба, щоб більше не довелося виконувати свої прямі обов'язки такі військові, а більше бути захисником для нас, для жінок, бути сильним плечем, на яке б можна було опертися, хорошими батьками для своїх дітей і просто гарними чоловіками, які ви є, тому що ви у нас найкращі.
Наше побажання захисникам скоріше, щоб закінчилась війна.
Я приєднуюся до всіх привітань і також бажаю всього найкращого. Хлопці, повертайтеся додому живими, бо ми вас дуже чекаємо.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. У Бердичеві відкрили пам'ятник загиблому десантнику дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергію Сідлецькому. Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться наступного понеділка. В обласному муздрамтеатрі презентували знамениту жіночу виставу «Сім». Обласний театр «Ляльок» відзначає своє вісімдесятиріччя. У Житомирі пройде благодійна барахолка на підтримку військових. У суботу Коростень запрошує на літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». А п'ятнадцятого жовтня відбудеться сесія обласної ради.
І наостанок цитата цього тижня. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Олександр Довженко. Повість «Україна у вогні». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!